Наш молодой воин в украинском плену без страха защищает интересы России.
Ай, хорош парень, ай хорош, победа будет за нами.
Нещодавно ми записали інтерв'ю з російським полоненим Ніколаєм Карташевим, який у дві тисячі двадцять другому вчиняв злочини у Бучі, а нині перебуває у київському СІЗО та чекає на вирок.
Война не закончится, буду воевать.
Так какая цель снова идти воевать?
Ну, отомстить просто все.
Однак росіяни не вважають Карташева злочинцем, навпаки, прославляють його героїзм. Росіяни розділилися на дві групи. Хтось захоплюється Карташевим, інші не вірять, що відео справжнє.
Конечно, постановка, этот десантник с хохлядским акцентом говорит, и рожа у него хохлядская, драные актеришки.
А якщо ви хочете, щоб у ще більшої кількості росіян палало, задонатьте на Сили оборони та Слідство інфо.